В 31-й Черкаській гімназії співробітники УМВС Соснівського райвідділу провели відкритий урок «Безпека життя» для учнів 1-го Б класу. Школярі з великим задоволенням приймали активну участь, відповідаючи на питання експерта. В ході уроку діти дізнались про правила поводження на дорозі, у надзвичайних ситуаціях та отримали багато-багато іншої корисної інформації.
Не давайте номера телефону.
Треба виключити.
Ніколи, якщо до вас додому подзвонили, ніколи не кажіть, що дорослих немає вдома. Ніколи цього не кажіть. Якщо ви знаходите таку знахідку, це погано. Цього робити не можна.
Треба визивати.
Шприци, іголки. Цього в руки брати не можна. Наступати не можна, ложить в кишені собі не можна.
Одним з найцікавіших фрагментів уроку для першокласників було відгадування загадок, бо за кожну правильну відповідь кожен отримував нагороду наклейку з написом «Відмінно».
Я працюю цілий рік, рию землю, наче кріт. Будувати помагаю, швидко ями я копаю.
Трактор.
Ні.
Бульдозер.
Хто?
Будівельник.
Ні.
Город.
Екскаватор.
Наприкінці учні отримали пам'ятки для своїх батьків, а у відповідь школярі подарували правоохоронцям свої дитячі малюнки. За найкращі роботи інспектор вручила призи та заспівала разом з дітлахами державний гімн України. Вдячні учні з відкритими серцями залюбки не тільки фотографувались зі своїм наставником, а ще й співали пісень та розповідали вірші. Ініціатором проведення уроку безпеки життя для першокласників став один з членів Черкаського виконкому Валерій Макєєв.
Хочу подякувати і керівництву обласної міліції, і Соснівського райвідділу за те, що організували такий захід. Я вперше побачив, що як в одній з шкіл Черкас зробили такий захід, як діти були вражені, задоволені. У нас зазвичай якісь такі враження від того, що міліція — це завжди щось таке, що з великою ступеню недовіри, тому такі заходи з дітьми вони будуть і підвищувати і довіру, і для діточок це дуже просто чудово.
Сподобався вам урок?
Да.
Чим саме?
Тим, що нам дарували подарочки, запитувала загадками.
Маша, кажи.
І нам про все розповідали, які номера є для допомоги.
Своїми приємними враженнями також поділилась і класний керівник Валентина Довгаль, котра вважає, що така інформація є дуже корисною та має закладатись з самого дитинства.
Наша міліціонер, да, жінка-міліціонер, це дуже добре, що жінка прийшла, да, і в такій ігровій, доступній формі нашим діткам провела бесіду. Велика подяка, що знаходять час, приходять і проводять це саме з дітьми початкових класів, тому що все закладається з дитинства.